Привіт, шановні! Сьогодні будемо вкотре оглядати Suzuki Address V125S. S на сьогоднішній день самий популярний малокубатурний скутер в Україні. Моделька дійсно достойна і, на мою думку, ціна якість на сьогодні кращого скутера, мабуть, немає. Я неодноразово говорив, що це одна із самих зручних моделей. Ну і, звичайно ж, одна із самих практичних. Так, давайте по черзі. Що у нас по задній гумі? Відсотків 40-50 залишилось. Гума стоїть Golden Boy 18-го року, 100 на 90 на 10. Гарна гума, якісна і гарно бігає. Так, далі. В чорному красивому кольорі в нас Еска з багажником, з рідним сидінням заводським. Під сидінням що ми маємо? Під сидінням ми маємо тільки бак, подивимось. Зеркала ми комплектую. Зеркала будуть в комплекті. Сидіння рідне, без поривів, без питань. В красивому чорному такому перламутровому синьому кольорі. По лівій частині жодної подряпинки нема. По варіаторній системі в кінці цього огляду дивіться, там буде видно і зрозуміло. Так, що в нас по тюнінгу? Тюнінговані ножки йдуть тут такі симпатичні, цікаві, легші і, як на мене, симпатичніші, ніж оригінальні, і дуже симпатично вони тут виглядають. Є бокова підніжка, яка відключає двигунчик. І все як завжди, хто дивився попередні огляди. І поки є сонечко, спішу вам показати, яка красива фарба. Як вона красиво на сонечку виглядає. Ця еска. Це потрібно бачити вживу. Камера не завжди передає, але я ж кажу, дійсно дуже-дуже шикарно по пластику виглядає, особливо на сонечку. Так, побігли далі. Що в нас є? В нас є, тут знаходиться акумулятор, хто не знає, карман, гачечок для якогось там кульочка там і так далі. Щось у нас гачечок не тримається, можливо, якась пружинка погана. Хоча я знаю, що повинен триматися отак. Можливо, десь пружинка там лопнула. Так, доволі місткий карманчик зліва, справа. Один ключик, ключик оригінальний, з брелочком шкіряним. Живий замочок запалення, як ви бачите. Так, далі пробіг.
Пробіг 12 850. В прекрасному стані ручки, карбонові вставки, як завжди. Заводська сигналізація, хто не знає, от зачиняєте кермо і включається сигналізація з блокуванням. Так, далі голова, без подряпин, без дефектів. Кльов. Кльов також. Передня гума так само, як і задня Golden Boy стоїть. Від 90-90 на 10. А ні, це стоїть шинко якась. От, по диску, в принципі, практично ідеальний диск. Диск стоїть нерідний, НТБ називається. От такий він. Ось так, бачите, НТБ. І так само стоять ролики варіатора НТБ. Так, далі. А що далі? Гідравлічна вилка. Масивна, гарна, якісна вилка. Так, по пластику взагалі практично жодної подряпинки, питань, дефектів і так далі. Сюди, як ви знаєте, можна додатково придбати рідний японський замок, залізний, який стає в заводські місця. Він в мене є на продаж за копійки. До речі, кому потрібно, звертайтеся. Також тюнінгована оця бокова ніжка. І все супер, все шикарно. По пластику, я ж кажу, практично без єдиної подряпини взагалі. Тобто немає що такого показувати. О! Працює сигналізація. Так, ну як завжди, заведемо, послухаємо, як звучить еска. Весь, до речі, він на рідних запчастинах повністю включаючи АКБ, повітряний фільтр, ролики, варіатор і так далі. Все в стоковому стані, як прийшло з Японії, просто, просто все чудово. Так, далі. Гарно, тихо працює, ніяких питань по роботі немає. Дивіться, як блистить гарненько, бачите? Красивий пластик. Пластик дуже симпатично виглядає. Так, по електриці. Ближній, дальній, поворотник.
Так, по електриці питань немає взагалі. Все працює, все моргає. Так що так. Кому подобається, телефонуйте. Посилання на тест-драйв в описі під відео. Кому цікаво подивитися, як він їхає, дивіться тест-драйв в описі під відео. І підписуйтесь на канал, заходьте на Telegram. Адресики на сьогоднішній день є в різних кольорах, є також лімітовані версії, так що купуйте, дійсно достойна, якісна, японська зручна техніка. Стан варіаторів у Suzuki Address V125S в чорному кольорі в нас SK. Так, що почнемо? Тарілочки варіатора з направляючими. Тут у нас все чудово. Далі ремінь оригінальний залишився японський, і причому такий в стані нового взагалі. Тарілка варіатора. Далі тут тюнінговані дорогі ролики стоять МТБ і по стану взагалі новесенькі також. Далі передній варіатор. Без питань абсолютно в ідеальному стані. Ну і задній варіатор 19-го року, до речі, варіатор свіжий, видно міняний. Боляче питання у них варіатор. Так що тут у нас все добре, все прекрасно.